Христос воскрес! Всім миру і добра! Сьогодні будемо читати 77-й псалом. Це один з найбільших псалмів із книги Псалтирі. Він складається із 72 стихів. Цей псалом має тему. В принципі, цей псалом можна було б і не коментувати. Він дає відповідь на питання, яке хвилює кожну людину, ну, мабуть, в першу чергу ту людину, яка не до кінця розібралася із сенсом життя, із духовністю, взагалі з призначенням людини на землі, яка не розібралася із причинами, чому відбувається зло, чому відбуваються війни. Цей псалом дає відповідь на це питання. Ми його весь не будемо читати, буду читати з короткими коментарями, і допоки не розкриється тема псалма. В подальшому, можливо, буду об'єднувати кілька псалмів в одне читання, оскільки псалми є багато що повторюються. Навіть є псалми дуже схожі між собою або майже ідентичні. Тому буду обирати ті псалми, які мають щось особливе, і на це ми будемо звертати увагу. Отже, читаємо 77-й псалом. Повчання Асафа. Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх. Це звернення не є випадкове. Христос не раз говорив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Це означає, що буде звіщатися істина, яку треба не просто почути зовнішнім вухом, але і постаратися зрозуміти своєю волею, бо волею ми приймаємо чи не приймаємо те, що ми чуємо, і щоб наше серце відгукнулося на цей заклик. Відкрию в притчах уста мої і розкажу загадки віків давніх. Що ми чули і що знали, і що батьки наші розповідали нам. Не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу і чудеса Його, як Він сотворив. Один із способів проповіді Божого Царства у духовності – це свідчення, свідчення тих людей, які прожили щось, отримали свій досвід і діляться з нами. І якраз псалмоспівець теж говорить, що він буде згадувати все те, що було раніше і що було добрим уроком для народу.
Він дав свідчення в Якові, поставив закон у Ізраїлі, наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім. Оцей стих має бути, мабуть, в нас засвоєний на рівні інших заповідей. Тому що і заповіді людина отримує, в даному випадку, як написано в Писанні, тут згадується цей закон, що батько має навчити свого сина. Пам'ятаєте, коли цей народ вийшов із єгипетського полону, то по дорозі до обіцяної землі була дана одна із заповідей, що коли святкується Пасха, то батько зобов'язаний розказати своєму сину, що це святкується. Зрозуміло, що з пасхальною подією взагалі пов'язане спасіння цього народу від загибелі у єгипетському полоні. Ну, а для нас це символ духовного занепаду і відродження із прірви гріха. Ще раз прочитаємо цей стих. Він дав свідчення в Якові, поставив закон у Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім. Тобто це святий обов'язок. І коли часто батьки, які охрещують дитину, вважають, ну є така традиція, що беруть восприємника, хресного батька, хресну маму для своєї дитини. Ну, насправді це все формальність. І навіть якби ми там не примусили хресного тата чи маму навчати дитину закону Божого, якщо навіть і ці хресні батьки будуть дуже старанно виконувати свої обов'язки, то їхній коефіцієнт корисної дії буде дуже невисокий. Справа в тому, що дитина формується виключно у гніздечку, яке називається сім'я. І тільки перебуваючи у любові, у прикладах, дитина може почерпнути віру. Якщо дитина побачить віру в батьків, в Бога, щиру, справжню, то ніхто ніколи не зможе з дитини вирвати оцей духовний стержень. Окремо не буду на цьому зупинятися, але це насправді так і є. І які б вітри потім не розхитували віру в людині, якщо батьки заклали віру, то дитина тієї віри буде триматися. А якщо так просто загалом розказати щось, і дитина не побачить конкретного досвіду віри, то така дитина легко зламається і піде під спокусу, якщо хтось хоче звести її від істинної віри, заманити там свою секту там і так далі. Зазвичай от саме такі, хто не побачили справжнього прикладу в сім'ї, отакі люди і йдуть в інші релігії, в інші секти.
Щоб знав рід майбутній, діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм. Тобто це має бути безперервно. Батько розказав сину, син своєму сину, і це має бути постійно. Щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих. Щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його. Щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний, лукавий, рід непостійний у серці своїм та невірний Богові духом своїм. В чому виявлялася ця невірність, тут згадається у цьому псалмі. Сини Єфремові, озброєні, що стріляли з лука, повернули назад у день битви. Вони не зберегли завіту Божого, в законі його не захотіли ходити. Забули діла його і чудеса його, що він показав їм. Він перед очима батьків їхніх сотворив чуда в землі єгипетській на полі Цоан. Він розділив море і перевів їх, поставивши воду стіною. Значить, тут згадується конкретно покоління Єфрема. Єфрем і Манасія – це діти Йосифа Прекрасного. І у Йосифа було велике сподівання, що і в Якова так само, Яків благословив цих дітей, правда, не так, як Йосиф хотів, пам'ятаємо цю історію. І було сподівання, що з того покоління вийдуть особливі люди, люди, які будуть шанувати Бога, триматися Його. Але вони, навпаки, показали нехотіння, небажання служити істинному Богу. Але справа в тому, що Бог же ж хоче спасіння для всіх людей. І Він обирає з тих, з кого можна обрати, і дає їм шанс, і дає їм всяку підтримку і можливість, щоб слідувати Божому закону. Це все нам треба брати до уваги, тому що нам інколи здається, що Богу все одно, що відбувається на цьому світі. Ні, Бог завжди бере пряму участь. Бог завжди кличе людей до того, щоб вони почали справу спасіння, не тільки своє особисте спасіння, але і спасіння нащадків. Тому що Авраам сам не пішов шукати Бога, а Бог його покликав, випробував і покликав. І так всі патріархи, вони були покликані. От було попущено цьому народу попасти в єгипетський полон, а потім Господь покликав цей народ звідти. І всі чудеса, які там сотворилися, вони були дані для того, щоб цей народ утвердився у вірі. Ну, про це і зараз ми будемо читати, в принципі, вже і читаємо.
От, а от якраз і оцей приклад синів Єфремових, а в їх лиці і взагалі всього ізраїльського народу, що цей народ показав свою непокірність. Бог зробив більш ніж достатньо для того, щоб ці люди мали віру в нього, уповання. Але проблема в людській гордості. Ну, читаємо. Він розділив море і перевів їх, поставивши воду стіною. Вдень вів їх хмарою, а всю ніч світлом вогню. Розсік камінь у пустелі, напоїв їх, наче з великої безодні. Із скелі вивів потоки, і води потекли, як ріки. Вони ж не перестали грішити перед ним та прогнівляти Всевишнього в пустелі. Ще на що треба звернути увагу. Можливо, маленьке відступлення, але коли людина хоче молитися, от зараз дуже часто звертаються люди, от, ну, теж Господь створює такі обставини, що якось треба людину привернути. І от люди кажуть, що робити, як вірити, як молитися. Ми рекомендуємо завжди псалтир. Це є лік для душі, це пластир духовний. Але якщо людина не читала Старого Заповіту, не вивчала його, то ці слова, які ми зараз читаємо, вони пустий звук. Яке море, яке хмара, яка скеля, яка мана, які перепели, яке Червоне море. Тому треба обов'язково читати Старий Заповіт. У нас на каналі, зрештою, вже є багато прочитано книг, і ви можете зайти на канал, на попереднє відео і разом із нами почитати, послухати і постаратися більш-менш зрозуміти, в чому суть взагалі от промислу Божого, як Господь спасає цей світ. Ну, ще прочитаємо кілька стихів. Вони ж не переставали грішити перед ним та прогнівляли Всевишнього в пустелі. Отак і було, що Бог багато чудес сотворив, там потім згадується манна небесна, все, що Господь давав, і там знову ж таки сказано, що вони ще їли те, що Бог дав, і ще м'ясо було на зубах, і вони далі нарікали. Все їм щось не так. Ну, про це окремо ми говорили, коли читали цю книгу, книгу «Вихід». І, отже, цей псалом, він дає відповідь, пряму відповідь на питання, чому у світі є зло. Треба прихилятися до Бога. Бог дає. Ну, це ж не, вони ж не йшли на якісь муки, на страждання. Бог давав їм і прекрасну землю, і давав забезпечення матеріальне. Тільки треба було лишатися вірності для нього. От сьогодні хто забороняє людям ходити в храм, ви скажіть?
Впертість, гордість, вибачте, зажерливість. Ці всі речі, це духовна розслабленість, оце забороняє людям іти до Бога, іти до храму. Ми сподівалися, що як розпочалася війна, що люди підуть до храму і наше суспільство буде змінюватися. Ніхто поки що про це нічого не говорить. Ми багато говоримо про несправедливі там якісь там ТЦК, про там владу несправедливу, зрозуміло, там про іншу якусь там несправедливість, про світ, який такий поганий, мало дає і ніяк не може перемогти цього Путіна. А ніхто не говорить, що, можливо, нам треба змінитися. Навпаки, ми бачимо десь узаконення гріха. Ось вам відповідь. Ну, а як ще? От що заважає сьогодні? Ну, давайте, добре, там міста, так, духовно омертвілі люди, невиховані, там, не бачили прикладу. Ну, а в селах по-іншому. І чому сьогодні ми не спостерігаємо, щоб збільшилось людей під час війни у храмі? Що заважає? Ну, те, що ми сказали, людська гординя, впертість. Все, от відповідь на питання. Далі не читаю все, а в кінці дивіться, що тут сказано. «І обрав Давида раба свого від отар овечих, покликав його». От як і Авраама свого часу Господь покликав на спасіння людей. А потім Давида, оцього маленького хлопчика. Це теж приклад, як Бог турбується простого, неосвіченого, але талановитого, ревного, покликав, який спочатку переміг Голіафа, а потім перемагав в собі. Ну, що Давид в собі перемагав? А перемагав злобу, яка могла в нього з'явитися проти ворогів, так, тому що він весь час був переслідуваний. І от він себе перемагав, щоб не нищити тих ворогів, а любити їх. Ну, це теж ми читали, на це звертали увагу. Це основне, що треба побачити в Давиді. Не те, що він там об'єднав там Ізраїль, зробив міцну державу, це само собою, це добре, але державу можна міцну зробити мечем, силою. От, і нікуди люди не дінуться, так? А тут і інше. А він перемагав в собі злобу. Оце саме найголовніше. І от Господь покликав цього Давида, і знову ж таки, заради спасіння нас. І нас теж Господь кличе кожного разу, коли ми чуємо проповідь, коли бачимо хрест на роздоріжжі, коли чуємо церковний дзвін, коли чуємо десь на похороні, до друзів приходять люди, які не ходять до храму, і чують там заклик священника про спасіння, про церкву. От, і ми повинні відгукуватися. От вам і відповідь. І люди щось шукають якоїсь відповіді справедливості. Давайте з себе почнемо. З себе треба почати. Зрештою, ми ж за себе будемо відповідати. Ми ж не скажемо, що ну, мене звів там 95-й квартал, я в неділю зранку любив його дивитися, чи там ще щось там. У мене роботи багато. Ну, спасайся своєю роботою. Кому вона треба, та робота? І те все, що ти робиш. Як воно може бути знищено в одну мить.
Ох, ну, песимістично, так? Але ж хто такі песимісти? Це добре проінформовані оптимісти. Ми песимісти, ну, християни до земного, але ми оптимісти до Царства Божого. Це саме найголовніше. Бережи нас, Господи, від усякого зла. Христос воскрес!